Ой, дивіться, серед двору стоїть баба снігова. Очі в неї то жаринки, ніс у неї то морквинка. Ну а замість капелюха цебром вкрита голова. Дітки, давайте нашому сніговичку зліпимо друзів. Нам знадобиться білий пластилін, помаранчевий, гречана крупа, ватна палиця, заготовки оченят та з картону відерце. Беремо шматочок білого пластиліну та розділяємо його навпіл. Іншу половинку теж розділяємо навпіл. Беремо великий шматочок білого пластиліну та ретельно його гріємо у своїх долоньках, щоб він був м'якенький. Коли пластилін став м'якенький, ми скочуємо з нього кульку. Ось одна велика кулька в нас вийшла. Беремо інший шматочок пластиліну і робимо таку ж саму кульку. Друга кулька готова. Беремо останній шматочок білого пластиліну і робимо ще таку ж саму кульку. І ось в нас вийшло три кульки. Один, два, три. Беремо шматочок помаранчевого пластиліну і робимо носик для нашого сніговичка. Тепер складаємо нашого сніговика. Беремо саму велику кульку на низ, далі середню і зверху нашу головку. Оченята прикріпляємо, носик. Беремо ватну палицю, розрізаємо навпіл і вставляємо нашому сніговичку ручки. Далі беремо гречану крупу і робимо такі гудзики. І останнє ми одягаємо капелюшок. Ось такий гарний в нас вийшов сніговичок.